Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа розпочинаємо нашу молитовну варту. І ми беремо останнє блаженство із Євангелія від Матея. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Знаєте, не є до кінця зрозумілими ці слова Христа. Чому те, що тебе переслідують, те, що на тебе наговорюють неправду, те, що тебе зневажають, він вважає за блаженство. Вважає, що це благословенне життя. Чому так він називає, говорить про це? Ви знаєте, сьогодні отримав підтвердження цих слів, але до них трошки пізніше повернуся. Сьогодні мені потрапило на очі одне відео. Людина, яка записала це відео, яка анонсувала, що це переверне мозок людини. Але суть його запису тим, що він ділився, має право, повне право ділитися людина своїм відчуттям, пережиттям. Але суть зводилась до того, що всі релігії – це все фальш, це вигадка. Що церква, зокрема, він говорив саме про християнську релігію. Що церква – це не що інше, як інституція, щоб людей тримати в рабстві. Що все це, воно не має значення. І тільки життя по Біблії має значення, тільки так, як були апостоли. Як жили апостоли, це має значення. А релігії, тобто відвідування життя церковними по церковних канонах, оце відвідування храму, це все є фальш. Придумано для того, щоб людей тримати в рабстві. І що тут немає нічого Божого.
Є і така фраза, знаєте, він не зустрічав людей, християн, церковних він мав на увазі, які би жили біблійним життям. Каже, та, можливо, є десь кілька, все ж таки кілька зустрів, але не живуть вони. Знаєте, і от він роздумував над тим, що це все фальш, це все обман. Знаєте, я його слухав, і мені так хотілося його запитати, а що ж тобі зробила церква і Бог, що ти так їх ненавидиш? Та, в Біблії ми не знаходимо нічого про створення церкви, Христової церкви. Але, як казав Христос, де я зібраний між вами, де я перебуваю, де двоє або троє, перепрошую, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Це є моя церква. Він посилає своїх учнів, щоб йшли і проповідували, звіщали благовістку. Знаєте, це колись так було. Не було місця, де би християни могли збиратись. Вони, коли почалось переслідування в Римі, вони ховались, вони там створювали ці спільноти християнські, визначали конкретні місця, конкретні години, щоб там прийти і там молитись. Це нормально. Нормально, коли є місце, особливе місце, де люди перебувають. Нормально, коли є певні правила перебування на молитві. Це нормально є. Та ненормально, коли церкву використовують як інституцію, церкву, тобто структуру в досягненні певних політичних цілей. І от те, що я казав, отримав підтвердження ось цих слів блаженства. Оця людина з одного боку говорить про чистоту віри. Він говорив про те, що релігії, тобто оце життя, церковне життя, воно витіснило віру, правдиву віру людей. Віру, яка базується тільки на слові, віра, яка базується на Євангелії, тобто на Ісусі Христі, і все решта не має значення. Що це все витіснило. Так, він з одного боку говорить правду. Він говорить про чистоту нашої віри. Але ж правда і полягає в тому, що Христос збирав своїх учнів і молився з ними. Що Христос зібрав своїх учнів на тайну вечерю, де переломив хліб і вино, поблагословив, сказав, що це є тіло і кров Його. І це потрібно їсти, споживати, бо хто це буде робити, буде мати життя вічне.
Але він це зробив в кімнаті, він це зробив на вулиці, він це не зробив десь привселюдно. Він зробив це в кімнаті, зібрав своїх учнів. І храм – це та кімната, де ми збираємось для того, щоб приламати цей хліб. А те, хто з чим приходить до цього ламання хліба, це його особиста справа. І от такі речі, такі, знаєте, слова, вони принижують Бога насправді. Принижують ту церкву, яку Бог сотворив. Якщо би церква була дійсно фальшою і обманом, вона би не існувала. Її би не було. Ми би не могли, я як священник, і кажу за всіх священників, ми би не могли чинити цього таїнства Євхаристії, яке чинимо кожного разу на літургії. І от оце переслідування за правду, за те, що ти несеш Бога, за те, що ти несеш віру. В такий спосіб. Це є переслідування. Переслідування за правду – це є зневага, коли насміхаються над твоєю вірою. Переслідування за цю правду і зневага – це коли людина йде до храму, знаєте, а в колі її друзів існують жарти про те, що ну ти що самий грішний, тобі що найбільше потрібно це, що це все брехня. Все це переслідування. Христа переслідували за правду, за те, що Він говорив. Апостолів переслідували за правду, вбивали, каменували. Мучеників, яких стратили тисячі в Колізеї через прихідь однієї людини. Вони переслідувані були за правду. І сотні тисяч, можливо, і мільйони тих християн, які віддали своє життя за віру, свою віру. За те, що приходили в храми, за те, що приходили, слухали Слово Боже, ділилися цим хлібом, тобто були на Євхаристії. Все це є переслідування за правду. Тому що, коли ти живеш з Богом, так як навчав Христос, молитва, піст, проповідь, тобто звіщання Слова Божого, приймати і слухати Слово Боже, тобто Біблію, Євангеліє. Але що найважливіше, це їсти, приймати тіло і кров Господню, тобто святе причастя, яке ми приймаємо на літургії.
З рук священника, якого благословили єпископи, яких благословили апостоли, яких благословив сам Христос через сходження Духа Святого, сходження цієї благодаті. Прийняття цієї тіла і крові Христа, ось це є справжнє життя. Тому блаженні ті, хто живуть таким життям. Ті, хто не слухають всяких наговорок на церкву, на Бога. Ті, хто не слухають насмішок з людської віри, хто не бере участі в анекдотах і карикатурах, пов'язаних з Богом, з церквою, зі священниками. Нагорода цих людей є велика, тому що вони переходять момент терпіння, вони проходять момент випробовування. Знаєте, саме от наша витривалість у нашій вірі, недопущення зради своєї віри, я не кажу, знаєте, там греко-католика, православного чи... Ні, віра християнська є одна віра в Бога. Але зради, знаєте, тої, що ти насміхаєшся і відступаєш від того, що заповідав Христос. Що ти зраджуєш Його. На нас, знаєте, виговорюють всяке лихо. Тим, що говорять, які священники погані, які погані ті християни, бо тут вони до церкви ходять, ставлять свічки, а через хвилину виходять і живуть не тим життям, яке би мали жити. Але хто це робить, хто говорить такі речі, забуває про найважливіше, що кожен з нас особисто несе відповідальність за свої слова і вчинки. Господь Бог залишив нам ось цю книгу. Залишив нам Святе Письмо Євангеліє. І кожен, хто його читає, відчуває його по-своєму. Але є речі незмінні, які ми не можемо порушувати. Так як не можна порушувати заповіді Христа, любити Бога всім серцем, розумом, душею, любити ближнього як самого себе. Як не можна порушувати 10 заповідей Божих. Як не можна відкинути того, що залишив нам Христос. Прийміть і їжте, це є тіло моє, і пийте, це є кров моя. Хто це буде робити, буде в Царстві Небесному.
Все це я говорю сьогодні для того, щоб кожен з нас усвідомив відповідальність за свої слова, за свої вчинки, які він робить. І от бути гнаним і переслідуваним за правду – це бути тим і блаженним, бути блаженним в цьому житті, це коли ти залишаєшся християнином серед тисячі насмішників. Коли ти не боїшся поблагословити їжу в присутності інших. Коли ти не боїшся помолитись. Не через те, що на тебе поряд з тобою падають бомби, а через те, що ти віруюча людина. Коли ти не соромишся йти до храму, коли ти не соромишся спілкуватися зі священником, сповідатись. Все це є нам необхідно. І той, хто зможе це робити в світлі таких от, знаєте, нападок, це справді є святою людиною. Людина, яка міняє цей світ. Повірте, скільки би болота й бруду не виливали на Христову церкву, вона завжди вистоїть. Завжди. Тому що допоки є хоч одна людина, яка не зрадить Бога, не зрадить віру, не зрадить оцього життя, в тому числі саме церковного життя, церква буде стояти як інституція. І хто би що не говорив, людина, я би так, хто би що не говорив, церква буде жити і надалі. Знаєте, просто як маленький підсумок, для мене, я дуже часто чую нападки саме на церкву, на священників від людей, які є дуже ображені на Бога. Але свою образу на Бога вони виливають в образу на священників. Тобто це люди, які щось їм було не так. Це люди, переважно, яким сказано було, що ти живеш в гріху і тобі треба виправити цей гріх. Але людина не хоче. І який найкращий захист? Це напасти. Щоби виправдати свій гріх, свій бруд, своє болото, людина нападає тоді на того, хто говорить їй про це.
<coughs> Перепрошую. Так само було з Христом. Так само було з його учнями, апостолами, які приходили і говорили, що ви живете в гріху. Згадайте Івана Хрестителя. За що був ув'язнений? За те, що сказав Іродові і його дружині Іродіаді про те, що вони живуть в гріху. Що зробив Ірод? Замість того, щоб покаятись, визнати, виправити, ув'язнив Івана. А Іродіада добилася смерті. Що зробили з Христом за те, що Він казав: покайтесь, покайтесь своїх гріхів? Христа розіп'яли. Що зробили з його учнями? Вони зазнали смерті. Але їхня нагорода є велика, тому що їхнє життя – це життя в вічності. Слава після них, їхнє вчення, тобто їхнє життя стало прикладом для сотень тисяч інших людей. Знаєте, якщо би зерно, яке падає в землю, відмовлялося вмирати, ми би всі з голоду померли. Тому що би нічого не росло. Але це зерно, падаючи в землю, помирає і дає плід. Якщо зерно добре, дає плід добрий. А якщо зерно погане, відповідно й таке. Якщо ми, кожен з нас буде добре давати плід, добрий плід давати буде, то й нагорода буде відповідно доброю. Тоді мої діти, мої внуки, правнуки, мої наступні покоління будуть жити у добрі, а не в бруді. Оце є нагорода за моє праведне життя, за те, що мене переслідують за мою віру. А ті всі, хто наговорює на церкву, які звинувачують, що в церкві немає віри, що це все рабство для людей, для збагачення. Це насправді, в моєму розумінні, дуже такі зранені і знеболені люди, які бояться змінити своє життя, які тільки прикриваються вірою насправді, прикриваються Христом Богом, але не хочуть міняти свого життя і далі продовжують жити в стані гріха.
Тому оце є блаже, тому життя людини в правді, яка не боїться своєї віри, це є блаженне життя. А коли на тебе наговорюють, коли тебе скубуть з усіх боків, значить ти робиш правильно. Бо якби ти робив погано, в суспільстві тебе робив, то всі би казали, такі, як всі. А оскільки ти не такий, як всі, тому тебе скубуть. І я хочу сказати, якщо наговорюють, якщо зневажають, значить ти робиш правильно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір, цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили всю нашу територію і більше ніколи ні з ким не могли воювати, отримали відповідне покарання за всі свої гріхи. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 9 годині молитвою, початку молитви за Україну нашої молитовної вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!